Що я роблю не так з генератором? Навчіть мене користуватися, будь ласка. Друзі подарували мені генератор, він новий в коробці, все. Я поїхав, купив мастило, там все як потрібно, коротше. Але в мене прикол, оце він стоїть і на холодного тупо тяжко завести. Він глохне, стріляє, і потім 10-го разу тільки починає працювати. Скажіть, що я роблю не так. Я вже по-різному глушив, і паливо перекривав, прямо воно висасувало, що саме глохло, і кнопкою, і цим повітрям. Коротше, як тільки не глушив, все одно холодний старт в нього тяжкий. Що я роблю не так? Ось дивіться. Відкрив паливо, дросель закрив, кнопку вмикнув. Оцей холостий ход вимкнув. Заводжу. Відкриваю дросель. А, навіть не встиг відкрити дросель, він заглох. Попитка номер 2. Відкриваю.